Тут кожному є що розповісти, проте настанова у всіх одна – знайти рідну людину та повернути у родину. Зустріч із рідними полонених та зниклих безвісти пройшла емоційно. Олена Ткачова розшукує сина Романа, який, за словами жінки, знаходиться у полоні.
Він є військовослужбовець сімнадцятої бригади Криворізька танкова артилерія. Він захищав Маріуполь. Мені, як усім нам, родичам, дуже потрібна допомога. Допомога спілкування, допомога психологічна, допомога в якихось таких діях, щось десь підсказати, щось десь, на що я розраховую, і розраховую на те, що я не одна.
Я хочу попросити саме за свого сина і за хлопців, які з десятої окремої гірсько-штурмової бригади безвісті зникші. Мій син, він не числиться полоненим. Кудлай Станіслав Сергійович, десята окрема гірська штурмова бригада. Прошу, молю, щоб мого сина подавали в списки на обмін. дванадцятого нуль шостого він зник. Донецька область, Бахмутський район, населений пункт Відродження.
Валентина Біляєва розшукує зниклого безвісти чоловіка військового Зе Ес У Юрія Муравйова.
Пропал без вести, Херсонская область, Бериславский район, село Ивановка. Вот уже семь месяцев поиска. Важно здесь быть из-за того, что ты можешь задать вопросы на те, которые не можешь по телефону и не знаешь, куда позвонить и где это узнать. И по Д Н К, и вот, ну, все юридически, это, все это важно, конечно.
Подібну зустріч у консультативному центрі організували вперше, розповідає Алла Макух.
Ми плануємо такі зустрічі робити як можна частіше для того, щоб об'єднати родини, для того, щоб ми могли проговорити питання, які хвилюють ці родини, для того, щоб об'єднатися і продовжувати боротьбу за своїх рідних в подальшому.
Загалом до консультативного центру по допомозі родинам полонених, зниклих безвісти може звернутись кожен, хто потребує допомоги у пошуку рідних. Туди можна прийти по буднях з десятої до п'ятнадцятої години.
Звертатися, будь ласка, по телефонам нашого центру, консультативного центру по допомозі родинам полонених, зниклих безвісти, місто Дніпро, проспект Гагаріна, двадцять шість, або за телефонами нуль дев'яносто шість двісті дев'ять сімдесят дев'ять дванадцять чи Кривий Ріг нуль п'ятдесят вісімсот сімдесят п'ять нуль два шістдесят вісім. Будь ласка, звертайтеся, тут вам допоможуть.
Оксана Ващенко, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.